Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер! Вітаю вас з минувшим новим роком, уже наступившим, а також із прийдешнім Різдвом Христовим, а старим Новим роком, який також скоро буде. І також ще у нас є в цьому місяці свято, це свято Водохреща. Тож, <laughs> хто так, як і я, святкує, все попереду. Я вас щиро вітаю до всього серця. Також, як я вам писав, я робив паузу на місяць грудень, я нічого не випускав. Хоча у мене деякі відео є там на каналі з фігурками і так далі. Ну, там є всього тільки кілька, ну, кілька відео буквально було. І я написав, що готую для вас сюрприз. Правильно. Один сюрприз — це посилка з дитячими журналами, які я збираю, які виходять в Україні від видавництва Egmont, а саме журнал «Мій Дісней», «Крижане серце», Людина-павук, Людина-павук та його друзі, а також My Little Pony Чарівний світ. Це одна посилка. Інша посилка, на неї буде інший відеоогляд, звичайно. Це мега посилка з неймовірними фігурками. Тому що, дякуючи їй, я закрив кілька серій фігурок, якщо не помиляюсь, 4. Також там і багато італійських журналів приїхало, і ще всякого різного цікавого. Вам сподобається, буде цікаво. Тож, все по порядку. Почнемо з дитячих журналів, які я взяв. Я їх не купляю в супермаркетах, бо вони в супермаркетах по нереальних цінах. Один журнал, щоб ви розуміли, він коштує 300-320 гривень. Я їх беру значно дешевше собі в колекцію, тому що вони мені цікаві. По-перше, я їх збираю вже дуже давно, стільки років вже цим журналам. І якось не хочеться кидати через ціну. Тому і вийшов знайти альтернативний вихід з ситуації. Крім того, я замовив старі випуски, яких мені не вистачає, тому що журнал «Мій Дісней» виходить з жовтня 2007 року, а я, відповідно, з того часу не купляв журнали. Я їх почав купляти з 2011-го. Так, номер 5 за травень 2008-го. Ось такий. Його мені до колекції не вистачає. Тепер він вже у мене є. Тільки він, здається, без постера. А ні, є постер з рататуєм. Так. А також номер за 2011 рік.
За серпень. По мультсеріалу Фінес та Ферб. В мене за 2011 рік так склалось, що був пропущений випуск за липень і серпень, літні місяці, тому що, власне, даний журнал не можна було передплатити, і загалом він виходив тільки в кіоск, його ніколи не можна було переплатити на пошту, там на відділення. А в місті, де я навчався, були канікули, звичайно, липень-серпень, тому я і пропустив дані номери. За липень випуска я так і, на жаль, не знайшов. Вірніше, я раз його знаходив, але його купили до мене. Ось тепер натрапив на номер за серпень і дуже щиро цьому радий, тому що залишається один випуск за липень. Як ви розумієте, журнал називається саме «Мій Дісней», але в кожному випуску були різні герої мультсеріалів і мультфільмів. І здогадатися, який саме номер там був, важко. Але номер за липень я бачив обкладинку, тому я розумію, хто там був. Там журнал був посвячений мультсеріалу «Вінні та його друзі». Тут журнал посвячений мультфільму «Фінес та Ферб». Я даний мультфільм раз дивився. Ну, такий, на любителя. Не знаю, в чому його феномен, якщо чесно, він не настільки сильно мене захопив. Журнал тут більше біографія, є малесенька історія і всілякі різні цікавинки, тести, вирізалки і саморобки. Якось так. Так, ще один журнал в колекцію «Мій Дісней». Також я замовив постери. Це мій улюблений мультсеріал дитинства. Кіт Вісікет. Хто знає канал Jetix, це легенда, то відповідно знають цей мультсеріал. Зі зворотньої сторони покемони, ну вони мені не цікаві ніколи були, власне. А от Кіт Вісікет тема, тому я собі постер цей замовив. Дуже класний постер. А також замовив постер Totally Spies, тому що даного плаката в мене немає в тому номері. Журнал є, а от постера немає в ньому. Тепер буде. Так, далі перейдемо до, власне, самих журналів нових, які я отримав. Це всі журнали, які виходили в 2024 році. Оскільки я збираю Спайдермена, Крижане серце, і що там я ще збираю? А, My Little Pony. Трішки журналів було. Вони виходять, як я казав, раз в 2 місяці, але, на жаль, не що 2 місяці нові номери. То виходить якось так, що Так, це у нас номер 5 за вересень-жовтень. 100-й номер. Будемо по нумерації казати тоді. Номер 99 «Світ героїв» за липень-серпень. І номер 98 за травень-червень. Все. Було три номери. Далі у нас журнал «Круті пригоди». Це у нас номер за березень-квітень 106. Як ви бачите, він також Людина-павук. Так, My Little Pony у нас номер за листопад-грудень 89-й. My Little Pony за липень-серпень 87-й номер. Номер «Круті пригоди» номер 109 за вересень-жовтень. І «Круті пригоди» за травень-червень номер 107. 108, як ви розумієте, був повторний, оскільки його в мене немає. «Крижане серце» номер 180. Верніше, Мій Дісней. Мій Дісней, 183 номер за листопад-грудень. Був новий. Також за вересень-жовтень був новий номер, 182 він по нумерації. Ось. І останній новий журнал — це Мій Дісней, 181 номер за липень-серпень. Він посвячений 10-річчю мультфільму «Крижане серце». До речі, треба ж таке, 10 років він на устах людей, на екранах, друкуються журнали по ньому, хоча вийшло всього лише два повнометражних мультфільми. Не мультсеріал, нічого. Але він здобув досить гарну популярність. Ну, якщо чесно, мені самому подобається. І ці історії, і прикольні обкладинки. Дуже гарна у них мальовка. Ось, власне, така купочка журналів за 24-й рік, їх 11, якщо не помиляюсь. Три «Крижаних серця». Два журнали «Круті пригоди», власне, по Людині-павуку. Три «Круті пригоди». Два журнали My Little Pony, а також три Людини-павука. Саме «Світ героїв». Які. Детальний огляд на кожен журнал, звичайно, я знімлю, виставлю. Кожен день буду старатись вам публікувати все нове, так як і обіцяв в січні на свята зробити вам такий подарунок, щодня щось публікувати. Так і буде. Тож, вітаю вас знову з прийдешніми святами і очікуйте вже з завтрашнього дня щодня огляд на кожен з журналів, а також з часом більше і більше оглядів, тому що в мене ще дві посилочки чекають своєї черги на огляди, на розпаковку, а також на детальний огляд кожної з них. Отже, гарного вам дня і до зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі Колекціонер.